Доброго дня! Я з України. Останні числа жовтня. Ось така в нас погода. Вже досить прохолодно. Кожен день йдуть дощі, так похмуро. Але ще по градусам, ну, досить тепло для жовтня. І сьогодні я займаюся тим, що підготовлю грядочку для посадки часнику озимого. Вже город ось такий порожній, майже порожній сад, зовсім майже осипались всі листя. Грядочку для часнику в цьому році я вибрала ту, на якій в мене влітку росли кабачки. Завжди намагаюся висаджувати озимий часник, тому що він, виходить, крупніший, ніж яровий, і самі головки, і окремі зубчики також. В минулому році не вийшло в мене, захворіла і не встигла висадити чесничок під зиму. Тому висаджувала навесні яровий, я вам показувала, як я його саджала. Але в цьому році, а вже ж буду намагатися, то, точніше вже займаюся тим, що висаджую озимий чесничок, для того, щоб в наступному році було і для заготівочок достатньо чесничку, і для того, щоб споживати його влітку. Грядка в мене після кабачків дуже поживна. Під кабачки підготувала її дуже ретельно, показувала вам, що висаджувала кабачки розсадою, грядочку перед тим накривала плівкою, щоб вона гарно прогрілася. І потім ще, коли висадила кабачки, накривала їх пляш, пляшками п'ятилітровими. Робила дуже глибоку лунку під кожну рослинку кабачка, на два штика лопати копала, висипала туди на дно ціле відро зеленої маси, те, що було в саду і в городі на той час. Це і якісь кульбаби, і зелена трава, і е, кропива. Потім додавала ціле відро свого домашнього компосту, ще літрове відеречко курячого посліду і столову ложку мінеральних добрив, які в собі мали азот. А вже ж кабачки за літній період якісь поживні речовини з цієї грядочки винесли. Зараз я їх буду додавати, повертати цю грядочку, для того, щоб часничок виріс великий, і самі зубчики, і головки також були крупніші. Часничок дуже любить поживні речовини, дуже любить гарно поїсти, тому ми повинні забезпечити його цими поживними речовинами. Якщо у вас так ретельно не підготовлена заздалегідь грядочка, як в мене вийшло, то зараз її також можна підготувати. Все те, що я перечислила, можна в цю грядочку внести, і вже вона буде дуже гарна для того, щоб часничок гарно наростав все літо, весь сезон в наступному році.
Коли висаджувати часничок? Це питання таке досить важливе. В нас, ну, по народних прикметах вважається чотирнадцятого жовтня, тобто на Покрова. Але я вважаю, що це трішечки зарано. Часничок потрібно висадити за два тижні до того, як вже будуть такі хороші, стабільні денні морози. В нас це десь середина листопада. Ну, ось на шосте листопада в нам, в нас вже кажуть, що по прогнозу буде мінус непоганий вночі. Тобто ще тиждень додамо до середини листопаду, і це вже будуть мінуси і вдень також. Тому ось тридцяте, тридцять перше жовтня, перше листопада – це дуже гарні дні для висадки часничку. І що я перше роблю, це гарно перекопала грядочку, вже майже її підготувала. Там в мене після того, як росли кабачечки, залишилась зверху солома, я її не прибирала, я її перекопала, опустила на дно грядочки. Вона буде перепрівати і також буде додавати поживні речовини цій грядочці і також буде підкормлювати, підживлювати часничок. Навесні, коли вже будуть плюсові температури, почне перепрівати і буде знизу підігрівати грядочку, підігрівати часничок, і тому він буде більш ранній. Тобто раніше ми зможемо вже почати його копати і споживати свіженький молоденький часничок, вже будуть гарні зубчики. Так, ще потім, після того, як я його посаджу, я а вже ж його замульчую. Люблю мульчувати всі свої рослини і в декоративному саду, і на городі тим більш. Я спочатку замульчую опалим листям, а потім зверху ще замульчую соломою. Там трішечки вже соломи принесла, приготувала. І ще буду на протязі всього наступного сезону додавати мульчу на цю грядочку під часничок. І опале листя, якщо залишиться на весну, і буду скошену газонну траву додавати, буду, якщо зайва солома, також підкладати під чесничок. Це дуже гарно для чесничку, тому що він любить, щоб ґрунт був е, такий вологий на протязі всього сезону, тоді він гарно нарощує свої головки. І щоб пухкий був ґрунт. Що запобігає тому, що ґрунт злежувався і ставав такий більш щільний. Тоді чесничку буде мало повітря для того, щоб гарно наростати свої головки і свої зубчики. Ще також додам сюди зараз мінеральних добрива. У мене є калійно-фосфорні добрива, і я трішечки підсиплю. Калійно-фосфорні добрива також сприяють тому, що чесничок нарощує гарну велику голівку і гарні великі зубчики. Яким чином висаджую саме чесничок, зараз вам покажу. Ніяк самі зубчики я не підготовлю, тільки розділила їх і все, і буду висаджувати.
Ну і а вже ж, на жаль, знову включилась повітряна тривога. Не можемо ми жити без це-, без цих звуків, на жаль. В якості мінерального добрива я використовую ось такий екоплант. Осінній, підходить під всі культури, які т-, м, тільки є в саду і у дворі, і газон, і садові квіти, декоративні, картопля, капуста, морква, редька, пастернак, салат, редиска, ем, гречі, хорош, виноград, під все. Тобто розкидаю столову ложку, ось таку неповну жменьку, на квадратний метр. І, е, розкидала, і граблями розрівняла. Так, чесничок ось такий в мене. Ну, на жаль, це не свій, просто купувала на ринку. Сорту тут не знаю, немає, але зубчики досить великі, тому і, е, чесничок потім повинен бути також дуже непоганий, великий. Для того, щоб чесничок був великий і гарного розміру, і зубчики потрібні, е, також, щоб були великі. Посадковий матеріал, щоб був гарний. І використовую для саджання ось такого помічника, сажалку, можна так сказати. Е, так, це мені робив чоловік, дуже зручно, дуже легко ним користуватися. Ось таким чином встановлюю. Вона така досить важка, ногою з одного боку, з іншого боку придавила. Всі луночки однакові, глибина однакова, ширина також. Так, який розмір цієї сажалки, так сказати? Ну, ширина її. Це вона зроблена була на ширину моєї грядки, але я ось так зараз роблю, щоб видніше вам було. Так, діаметр трубки, ну, яку ви зможете знайти. Можна зро-, взяти металеву трубку, можна взяти дерев'яний колишок. В чоловіка була ось така трубка, діаметр три сантиметри. І, до речі, дуже гарний діаметр, тому що, наприклад, коли великий зубчик часнику, щоб він гарно в лунку ліг. Так, відстань від центру до центру п'ятнадцять сантиметрів і глибина десять сантиметрів. Дуже зручно. Я саджала і навіть розсаду цибулі в цьому році з ці-, з допомогою цього помічника. Також дуже гарно, просто ось так поробила на всю грядку, цибульку так покидала і дуже швидко виходить. От бачите, ось такий великий зубчик в мене, і він гарно всю лунку поміщується, бачите? І глибина гарна. Потрібно, щоб чесничок досить глибоко сидів, для того, щоб була велика потім головка. Якщо він буде дуже близько до поверхні ґрунту, ґрунт зверху все одно ущільнюється, і головка потім буде не така велика. І просто зручно саджати. За один раз ось робиш так багато луночок, і чесничок розкидав, і все. І потім просто грабельками розрівняю землю, і все. Ось таким чином розклала чесничок. Дуже зручно і швидко, буквально десять хвилин, і чесничок посаджений.
І все. І тепер ось таким чином просто ці ямки позагортаю, розкладу мульчу, і буде наш чесничок на наступний рік дуже великий і рясний. І ось таким чином мульчую. Спочатку листя, а потім зверху солома. Шар мульчі доволі великий вкладаю, тому що вважаю, що це дуже важливий фактор у вирощуванні гарного, рясного і великого часнику. Ось, в принципі, і все. Декілька факторів, які слід врахувати при посадці часнику. Це глибина і відстань між лунками для посадки часничку, це поживний ґрунт і також вважаю, що дуже важливо це мульчування. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.